У Охтирському молодіжному центрі працює майже десяток людей. Найменшому представнику колективу п'ятнадцять років, найстаршому сорок. Вік завсідників закладу теж варіюється. Його відвідують як діти, так і дорослі. Нині в центрі готують дітлахів до школи. Це одна з ініціатив активістів.
Ми з дітками займаємося різними заняттями. Це і творчі заняття, психологічні тренінги, спортивні заняття, розвиток. От з п'ятнадцятого серпня в нас стартує підготовка до школи.
Гранти, краудфандинг, новітні технології, робототехніка, екологічні починання та ще багато інших активностей реалізовувалися молодіжним центром за ці роки в Охтирці.
Це крута штука, яка дає можливість молоді реалізувати якісь власні ідеї.
Від початку центр створювався як неформальна дружна компанія однодумців. Влада його не фінансувала, усе трималося на ентузіазмі його учасників. Стартували вони у дві тисячі п'ятнадцятому році. З двадцять четвертого лютого кістяк центру почав волонтерити. Шукали та сортували гуманітарну допомогу, годували безпритульних тварин, прибирали місто від сміття. Задля безпеки молодіжний центр перебрався у безпечніше місце. Налагодив співпрацю з ЮНІСЕФ. Зараз волонтери цього закладу допомагають Збройним силам України. У молодіжному центрі в Охтирці побували вже чимало відомих постатей.
Це ми друкуємо на замовлення для нашого В С У ручки для автоматів А К. Також ручки переносу вогню різних форматів, тримачі для фонарів, планки Пікатіні, а також тромікси або подовжувачі затвора.
Засновник цього осередку Радіон Дубровка згадує, що народився молодіжний центр сам собою. Спочатку єдналися навколо музики, впроваджували в місті концерти-квартирники, фестивалі вуличної культури. Остаточна ідея центру сформувалася, коли біля міськради намалювали гуртом графіті з українським орнаментом.
Молодіжний центр з'явився як ініціатива молоді. Спочатку ми робили якісь заходи самі для себе. І я подався на такий цікавий проєкт, як «Територія розвитку» від Ахалар, громадської організації, де ми навчались писати проєкти, створювати якісь власні проєкти. І так вийшло, що через там різні навчальні сесії я зрозумів, що нам хочеться зробити саме таку штуку, як простір для молоді.
Працює центр з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сьомої вечора. Проводять три-чотири заняття щодня. З кінця квітня молодіжний центр відвідала понад тисяча юних охтирчан. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.